Сьогодні незвичайний день, а початок нового шляху нашого закладу освіти.
Тож вітаємо всіх, хто прийшов розділити з нами цю знакову подію.
Подивіться уважно на слова, написані на стіні. Іде Лесь Курбас, а за ним нова доба.
Ці слова належать українському письменнику Остапу Вишні. Так він сказав про відомого режисера, реформатора українського театру Леся Курбаса, ім'я якого присвоєно нашому закладу освіти. Лесь Курбас ніколи не боявся змін, він сміливо йшов вперед. Настав час і нам з вами перегорнути нову сторінку в історії нашого закладу освіти, якому розпорядженням Київської міської ради 2024 року змінено тип та найменування – Ліцей 206 імені Леся Курбаса.
Коли в театрі на сцені змінюються сюжетні лінії, опускається завіса, а потім підіймається, щоб продовжити виставу вже по-новому.
Сьогодні ми теж відкриваємо завісу, новий етап у рідному закладі освіти. Тож, хай впаде завіса, вітаємо нас всіх! Відтепер ми ліцей номер 206 імені Леся Курбаса. У нас кожен учень творча особистість, і кожен педагог у нас талант.
У нашому ліцеї, як у родині, усі ми діти, усі ми єдині. Вчителі, як ті батьки, нас навчають залюбки.
Скільки нових дисциплін, і спецкурсів, і гуртків. Нам цікаво тут навчатись, усім приємно спілкуватись.
Але ми ледве не забули про головне.
Що ти маєш на увазі?
Дивися, наш рідний заклад уже не школа, так?
Так, і що тепер?
Якщо ми тепер щодня ходитимемо до ліцею, то маємо дати клятву ліцеїстів.
Дійсно, ліцеїстами, щоб стати, треба клятву всім прийняти. Клятву зачитує президент учнівської організації «Рух» Олесенко Поліна, учениця 11 А класу.
Клянемось бути гідними звання ліцеїста.
Клянемось.
Бути гідними громадянами країни, ім'я якій Україна. Свято берегти і примножувати традиції рідного ліцею, народу цінувати розум, честь і згоду. Клянемось стати освіченими людьми, щоб нами пишався наш ліцей і рідні.
Хай музика лине та всім сповіщає, що віднині 206-й свій гімн має.
Звучить гімн ліцею номер 206 імені Леся Курбаса.
Переконана, що рідний 206 – це осередок майбутньої наукової еліти України. Тож хай кожний із вас буде гідним високого звання ліцеїста, адже саме вам творити його нову історію, розбудовувати нову Україну. Слава Україні!